Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією щодо підготовки до найпоширеніших ультразвукових досліджень. При ультразвуковій діагностиці органів черевної порожнини якісному проведенню дослідження можуть перешкоджати гази в кишківнику. Тому за два-три дні до обстеження необхідно виключити продукти, які сприяють газоутворенню. Проводиться наче бажано зранку. Не рекомендовано пити воду за одну-дві години до дослідження, жувати жуйку, палити. Ультразвукове дослідження нирок не вимагає спеціальної підготовки, на відміну від обстеження сечового міхура, для якого необхідно за одну годину випити біля літра негазованої води. Ультразвукове дослідження молочних залоз рекомендовано проводити у першу фазу менструального циклу на п'ятий-дванадцятий день від початку менструації. При нерегулярному менструальному циклі, вагітності, лактації, менопаузі чи за індивідуальними показаннями дослідження може бути проведене у будь-який день. Ультразвукове дослідження органів малого тазу рекомендовано проводити на п'ятий-сьомий день менструального циклу. Підготовка залежить від попередньо обраного методу діагностики. При трансабдомінальному сечовий міхур має бути наповнений, тому за одну годину до дослідження необхідно випити біля літра негазованої води. При трансвагінальному, навпаки, сечовий міхур має бути спорожнений. Отже, дотримання цих рекомендацій допоможе отримати максимально точні результати. З турботою про вас INEO.